Розкажу я вам, добрі люди, про свою Хвеську. Жінка вона в мене гожа, то правда, і в господі, і на городі вправна, бо варто моїй Хвесьці зраночку перехилитися через тин та привітатися з кумою. Та й все. Та як на тую біду, навесні орав я поле. Он воли в мене добрі, плуг широку скибу верне. І раптом, повірите, горнятко повне грошей. І як же я думаю, такою радістю із Хвеською не поділитися? Хвесько, чула?
Ой, чого ти?
Ти собі намисто хочеш? А коралі?
Звісно, хочу.
А нову хустку?
Ой, та де ти гроші візьмеш? За що купиш?
Ти тільки ж нікому не кажи. Горня плугом виорав, повне грошей. Тепер заживемо. Тин полагоджу, нові чоботи куплю.
Оце диво. Сказати кумі. Та я Одарку давно знаю. Ще й розкаже всьому селу. Але ж вона моя кума. Одарко! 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 Ой, доброго дня!
І вам, кумасю, доброго.
У мене є така новина, що ви не заціните.
То кажіть уже.
Мій Пилип горня виорав.
Теж мені дивина. Кому здалося те череп'я?
Та череп'я, щоб ви знали, повне гроші.
Справді?
А чи стала би я рідній кумі вибріхувати? Коралі куплю, нову хусточку. Ви ж дивіться тільки, нікому не кажіть.
Та я могила. Варко! Варко!
Чого вам, сусідонько?
Хрест святий, на нашому кутку завелися багачі.
Та це хто?
Пилип з Хвеською.
Пилип? В нього живіт до спини прилип. Більше Хвеську слухайте.
Та Пилип повний баняк грошей виорав. Срібла. Хвеська щойно хизувалася, що він їй коралі купить та нову спідницю. Ви ж дивіться тільки, нікому не кажіть, бо то під великий секрет.
Та нащо мені чужі гроші? Почула, забула.
Де віз?
Який такий віз? Я пішки з поля.
А, тепер ти не знаєш, дурником прикидаєшся, заховати хотів. І від кого? Від кого? Від своєї законної жінки. А Господь що говорив? Все, де муж та жона, порівну.
Ой, та ти про що взагалі?
А про золото селу збрехати не дасть. На возі, говорять, з поля виїхав, повному червінців, а до хати не доїхав. От так господар! Признавайся, песьолок, де подів воз, де подів гроші? У шинок, за борги віддав, а мені соловейком щебетав. Хусточку задрипану купить, коралі. Та на ті воза золота на дворець би стало.
Думаю я собі, Хвесько, що нам таки треба віз, щоб твого довгого язика по селу й возити.
Явдохо, Явдохо, Явдошенько, та виходьте вже скоріше, бо мене вже нетерплячка бере, Явдохо.
Та я все, корову подоїла, молоко процідила, шкіпи вмила та й бігом до вас. Що у вас тут трапилось?
Та ні, у мене все гаразд. А у селі гомонять, що Параска знову свариться з Палашкою.
Та тьху на них, ніяк не вгомоняться. Чого вони цього разу між собою не поділили?
Та я точно не скажу, але у селі говорять, що Палащин підсвинок та поїв Параскину цибулю.
Хоча б не побилися.
Хоча б не побились, кумонько, ходіть з нами, але нікому не кажіть про це, тільки вам.
Який такий віз? Я пішки з поля.
А, тепер ти не знаєш, дурником прикидаєшся, заховати хотів. І від кого? Від кого? Від своєї законної жінки. А Господь що говорить? Все, де муж та жона, порівну.
Ти про що взагалі?
А про золото село збрехати не дасть. З поля, говорить, на возі виїхав, повному червінців, а до хати не доїхав. От так господар. Признавайся, де подів гроші? У шинок, за борги віддав, а мені соловейком щебетав, хусточку задрипану купить, коралі, та на ті воза на дворець би стало.
Думаю я собі, Хвесько, що нам таки треба воза, щоб твого довгого язика по селу й возити.
Явдохо, Явдохо, Явдошенько, та виходьте вже скоріше, бо мене вже нетерплячка бере, Явдохо.
Та я все. Корову подоїла, молоко процідила, шкіпом надибила. Що у вас тут трапилось?
Та у мене ні, у мене все гаразд, а у селі гомонять, що Палажка знову свариться з Парасом.
Та тьху на них, ніяк не вгомоняться. Що вони цього разу між собою не поділили?
Та я точно не скажу, але кажуть, що Паращин підсвинок напоїв Палажкину цибулю.
Та тьху на них, кумонько, ходіть. Хоча б не побились, кумонько, ходіть з нами, але нікому не кажіть, бо це тільки вам.
Думав я собі, думав, бідолага, та й надумав. Треба мою Хвеську одучити від такої поганої звички. І гроші щоб не пропадали. От візьму та й піду на базар. Куме, куме, чуєш? Мені потрібна твоя допомога. Ходімо зі мною на базар.
Та що будемо там робити? Там одні баби язиками плещуть.
Ой, та не зважай на них. Може, заразом і їх провчимо. Купимо там трохи бубликів і зайця застреленого. А увечері, коли стемніє, витягнемо з ятерів рибу і зайця туди положимо. І рибу попід кущі покидаємо.
Ну а ті бублики куди дінемо?
Візьмемо та й почепимо на одній груші.
Куме, ну така темрява, що нічого не видно.
У тебе ніс попереду?
Ну да.
Значить, уперед. Якщо б потилиця, приміром, була, то йшли б назад.
А ви, куме, голова, тільки ви мене, то й свого кума, бачу, ніяк не поважаєте. Чи я вам котяра, га?
Ой, ну кіт чи не кіт, а за діло треба братись.
Ну добре, за діло, ніхто не помітить, бо темрява така, хоч в око стрель з ружжя.
Кому, кому не спиться в мій час нічний? Хто тут в лісі бродить? Чую я дух людський. Хто тут капості збирається робити? Це тільки мені під силу. Ану, вимітайте звідси, поки я на вас порчу не навела.
Куме, це ж голос відьми. Тікаємо звідси.
Куме, чув, що відьма молода та вродлива. Але ж давай швидко розвішаємо бублики, кинемо зайця в річку і рибу попід кущі, та й втечемо.
Ну, добре. Куме, давай скоріше, щоб нас відьма самими зайцями не перетворила.
Оце ми добре придумали.
А ми про відьму нікому не скажемо, бо їй Богу якась містика.
Ще нам відьом в селі не вистачало. Моя Хвеська як дізнається, то по всьому селу рознесе.
А ходімо в ліс, чи немає там часом риби?
Ой, чоловіче, чи ти не здурів? Де ж таке бачено, щоб у лісі риба була?
А вже ж бачено, от ходім лиш. А що, Хвесю, не казав я тобі?
І родилась, і хрестилась, а такого не бачила. Треба позбирати. Чоловіче, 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 ти бачиш? Бублики на груші.
Ну то й що?
Як же таки що? Бублики ростуть на груші?
Та то, напевно, бублейна хмара над лісом пройшла та й зачепила. Ось зосталися бублики.
То давай нарвемо.
Ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у ятір.
Чи ти не здурів? Де ж таки бачено, щоб у річці заєць ловився?
А вже ж не бачено, отже ти й риби в лісі не бачила.
І родилась, Боже, заєць, і родилась, і хрестилась, а такого не бачила. І що то, чоловіче, за такий день? Риба в лісі, заєць в річці, бублики на груші.
Я піду подивлюся.
Пилип! Пилип! Що тут трапилось? Пилипчику, що?
Та то наш пан економ, та покрав у пана ковбаси. Тепер його по селу водять та й ковбасами б'ють, щоб більше не крав.
То я побіжу до куми, ще їй розкажу.
Ой, не ходи лиш. Ти ж знаєш нашого економа. Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе і мене з'їсть.
Добре, нікому в світі не скажу. Тільки одну новину, як нашу Вальку старий дід сватав.
Ой, Валько, я своїм третім оком бачу, що сьогодні твій день, і не 10 женихів від нас не подінеться.
Оце я і моя страшна, ой, старша, старша сваха прийшли до вас, бо зібралось ціле село. Манько, кажи.
Подивіться, яка вона, один смак, хату свою має, господарство велике і головне, вночі не хропе, бо в неї безсоння.
Так, таки так.
А від обіду буде подарувати 6 разів на день, бо в неї склероз.
Ану, Манько, Ти вже мене дуже розхвалила. Подивись, може, і в женихи в черзі стоять, а там із-за кордону який є кавалер. То скажи йому, що я на корись согласна. Ми живемо у вільній країні.
Одинокі, не жонаті, вдівці, виходьте! Мені ж треба її, як стару корову продати.
Манько, Манько, та щось я нічого не бачу. Чи є хто там, чи нема, кому мені ту обручку одягати?
Ой, Галько, здається мені, не бачити тобі тої обручки. А я ніколи не побачу смерті. Ну нічого, не знайдемо у нас жениха, підемо по сусідніх селах.
Манько, ну давай тоді заспіваєш.
Давай. Сідаєш на подушку, є такий звук. Рошу спідницю, рошу, рошу спідницю, рошу, дуже я Бога прошу, щоби Гальку хто засватав, бо у неї своя хата.
Я хочу свататись, я хочу свататись, бо я вже 50 років нічого не бачу, але слух у мене хороший, що молода та гарна, я добре почув.
Ой, Галько, Галько. Ой, Галько, Галько, дивись туди, дивись туди. Скільки женихів у залі. Дивляться на тебе й облизуються. То як ви кажете вас звати?
А? А, Хома.
А пенсія у вас велика? Я ж господиня нівроку. Маю п'ятеро дітей, вісім онуків, 13 правнуків. І все то буде ваше.
Манько, Манько, та щось я нічого не бачу. Чи є хто там, чи нема? Кой мені, чи ми до батюшки скоро йдемо, чи як?
Ой, Галько, до батюшки ми скоро з дідом підемо. А ти знімай фату. Та йди свиней порати.
Ой, ведіть мене, ведіть та женіть, бо я ж нічого не бачу.
Ой, люди добрі, оце мене так заміж видає уже восьмий раз. Як тільки щось по тяжчій судьбі трапиться, вона зразу собі забирає, а мені знову в дівках сидіти.
Сусідоньки, сусідоньки, скоріш до мене. Зараз таку новину розкажу.
Та що там, кажи скоріше, бо не втримуюсь, так хочеться дізнатися.
Я почула, як мій Пилип з кумом розмовляли, що буцімто неподалік від нашого села відьма поселилась.
Господи, а знаєте, якраз мій сон в руку. Зараз сідайте, зараз розкажу.
Що, може, комусь знову капось хотіла зробити? Когось криницю кинула? А, чи за когось жонатого взялася, га?
Та Господь з тобою, я капусти не роблю. Мені жених наснився, та от такий милий, сміливий.
А от чи гарний, на жаль, не запам'ятала.
Ну, ми тут тобі нічим не допоможемо.
Тільки я зможу вам допомогти, якщо не проженете. Є у мене старе чарівне дзеркало, що дісталось мені від прапрапрабабці. Воно творило справжні дива.
То давай собі заглянемо у нього.
Добре, візьми його по три, в різні боки покрути.
Слухай, відьмасю, ти щось наплутала. Воно ж не працює.
Можливо, я щось і забуваю, але пам'ятаю добре, що ця річ чарівна. Вона ж від прапрапрабабці. Вона ж робила справжні дива. Стривай, я згадала, повторюй за мною. Треба тричі плюнути через ліве плече, тричі тупнути правою ногою, підняти ліву руку, помахати, покрутити головою проти годинникової стрілки, заскавуліти по-собачому, тупнути правою ногою. От і все.
Я виконала всі вказівки. Дивіться, вийшло! Ура! Хто це? Щось дуже обличчя знайоме.
Та побий мене лиха година, та це ж наш пан економ.
А що? Він гарний, треба подумати. Добре, я на роботу побіжу, а потім ще Меланці розкажу.
Ну й повезло тобі, Одарко. Гідний кандидат у чоловіки. Та ще й дуже багатий.
О, а я Майкі та Гальці розкажу, що на того сватали. Хай відьма розшукають і в те кляте дзеркало подивиться. О, а де це вона? Я теж хотіла свого суженого побачити.
Ой, ходімо, сусідонько, а то й зараз і ми на мітлах почнемо літати.
Де це моя кума поділась? Має ось-ось прийти. А як прийдуть, то ще дві мої куми. От я знатиму новини не тільки нашого села, а всієї громади. Зараз ось тільки трішки приберуся.
Фух, насилу дотягла. А ви, кумасю, ще співаєте?
А звідки ви, кумасю, йдете і що це ви в мішку прете?
Та оце добираюся з роботи. На таку погоду, як не було що красти, то набрала хоч піску. У нас, кумасю, лише ледачі йдуть з роботи порожні.
Та знаю, кумасю, сідайте, відпочиньте, бо в ногах правди немає.
Розкажу тобі бомбезну новину, поки нікого немає. Наснився мені сон, що чоловік в мене буде милий, Сміливий, тільки ж лице його не запам'ятала. І тут, хрест даю, не повіриш, з'явилась відьма. А в неї чарівне дзеркало, яке дісталось їй від прапрапрабабці. Відьма допомогла в тої слова промовити, і я побачила, що то був наш пан економ. Я ніколи не звертала на нього увагу, а він і справді гарний.
Відьма, яка ще відьма, що ти вигадуєш? Краще про Пилипа та Хвеську розкажи, бо все село гримить про них.
Ой, кумцю, чула, що Хвеська аж 2 дні мовчала. Була хмура, мовчазна, так наче й не вона.
Та тільки-но Пилип подався працювати, як Хвеська до Одарки в хату.
Ой, кумоньки, а ви вже й почули.
Кумасенько моя, мила, дорогенька, насваришся Пилип за язик довгенький.
Ой ти, кумцю, ой ти рідна, чому ж ти винна?
Маланко! Маланко! Ходи сюди скоріше! Маланко, де ж ти?
Чого вам, сусідонько?
Хрест святий, на нашому кутку завелися багачі.
Та це хто?
Пилип з Хвеською.
Пилип? У нього ж дочку не Пилип, більше Хвеську слухає.
Мені Хвеська нещодавно розповідала, що Пилип повний баняк грошей викопав. Срібла. Сказав, що купить їй коралі та спідницю. Ви ж тільки мовчіть, бо то під великим секретом.
Моя мама серце добре має.
Добрий день, поважний пане! Як здоров'я ваше?
Та здоров'я непогане, ще й настрій хороший. Ану швидко зізнавайся, де заховав гроші?
Які гроші? Змилуйтесь, пане! Які в нас доходи? Кожен день працюємо по сьомому поту.
Годі тут мені брехать, скарб ти відкопав, а ти, як чесний чоловік, мав мені його віддати.
Боронь Боже, який скарб!
Почекай, зараз твоєї жінки запитаю, а ти, Хвесько, не мовчи, кажи відверто, знайшов твій чоловік гроші?
Знайшов, паночку, знайшов. Всю правду розкажу, всю-всю. Їй-богу, справді, мій Пилип у полі гроші відшукав і вдома під припічком їх заховав.
Та чого вона не наплете? Ви краще спитайте, пане, коли це було?
А коли це було?
А було це тоді, як в лісі під кожним кущем ми рибу назбирали, як в річці зайця спіймали і на груші бубликів ми натрусили.
Ви ото слухайте, пане, що вона плете.
А було це тоді, як увечері Милостивий пане, по селу водили?
Чого б це мене водили по селу?
А було це тоді, як вас, милостивий пане, по селу водили, ковбасою били-били.
Та чого б це мене водили та били?
Бо ковбаси ви ті взяли, пана нашого покрали.
Ах ти ж баба язиката, язище як лопата, треба нам тебе провчити, гарно різками набити.
За що різки? Я ж правду сказала. Ви й про відьму не вірили, а вона справді існує. Вона нашій Одарці начаклувала, що ви, пане економ, станете її чоловіком.
Та я зовсім не проти, а ти що скажеш, Одарко?
А ви, пане, такий милий і сміливий, а красивий не надивлюся. Ну то де та відьма? Якщо є, нехай заявиться тут. Я хочу їй подякувати.
Не треба мені дякувати. Завдяки відьми завдають людям лише багато неприємностей. А я роблю добрі справи, тому прошу вашого дозволу залишитись у вашому селі. Я вам ще в пригоді стану, обіцяю.
Та відьмам не можна вірити, навіть нам пороблено, он врожаю нема, все посохло.
Кажуть, якщо дощі село оминають, то у нас відьми живуть.
А хочете, я зараз вам докажу, що я вмію добрі справи робити. Хочете дощу? Зараз я накличу, вийдуть чорні хмари, буде у вас врожай.
Хочемо!
Спробуй.
Заклич!
Хай піде дощ.
Я чарую, заклинаю, сонце ясне закриваю і дощу вам накликаю. Грім небесний розразись, хмарою дощем до нас явись.
Добре!
Досить!
Справжнє диво. Хай остається в нашому селі.
Але ж вона відьма, тільки в жіночій подобі.
Ні, Хвесю, ми всі вирішили, що вона остається.
Годі, Хвесю, годі, люба. Будеш тепер знати, не годиться гарній жінці язиком плескати.
Вибачте, пане, вибачте, люди, я більше так не буду.
Жалійте, Хвесю, люди, вона більше так не буде. А по такому поводу свято в селі буде.
Оце так новина. Давно в нашому селі свята не було.
Не тільки свято, ще й весілля справимо, бо я собі жениха знайшла.
Значить, мене обдурила. Діда мені підсунула. Ач, яка хитра.
Та годі вам, вже навіть Палашка з Параскою помирилися, а ви досі сваритеся.
А й правда, по такому поводу давайте святкувати.
Добрий день. Я чула, що у вас сьогодні свято, можна до вас завітати?
А ти не відьма?
Ні, я артистка.
Дозволяю!
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що пече втопи? Ой, де ж те сонечко, що у віконечко заглядало хоч на мить? А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, між гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, між гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля нас така.